З миром Божим хочу поділитися хлібчиком. Послання апостола Павла до євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Майте мир з усіма і святість, і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Що Ісус Христос переміг гріх, Він, бо Він Бог, Бог, Син Божий. І Він прийшов во плоті, і в тілі Він ні разу не згрішив. І ми, і Він нам дав своє Слово, дав Святого Духа, то, що є в Біблії. Новий заповіт – це ходити по, за Духом, по Духу. І коли ми йдемо за Ісусом Христом, за Його Словом, тобто виконуємо Його волю, а воля Отця нашого Небесного, то, що виконав Ісус Христос, Син Божий, як, яку, якщо ми будемо виконувати по Його Слову, спасати ближніх, спасати людські душі, проповідувати, то Він, Його кров, Його, Його авторитет, Він буде заступатися перед Отцем нашим Небесним через наше покаяння до Отця Небесного, через любов буде Ісус Христос, Його кров заступатиметься за нас, за наші гріхи, за наші провини, коли ми будемо каятися і будемо перебувати в волі Божій, в благодаті, і хто і збережемо цю благодать. До, бо хто витримає до кінця, збереже благодать, той буде спасенний. Амінь.